Танкістам. Ви на каналі ProGamesUa. З вами Кібершквал і це рубрика новини невод. Що ж нас чекає у грудні? Варгіймін нам предоставляє віддашку. Так що давайте разом подивимось і побачимо, що ж нас чекає. Вітаю знову бійці! Це Кептен Тайто, і я розповім, що нового чекає на вас у грудні. Попереду багато цікавого. Неодмінно ознайомтеся зі статтею. Вот що місяця грудень, щоб дізнатися про всі подробиці. У самій статті можна отримати невеличкий презент, який розпочне ваш сезон подарунків. На вас чекає веселий місяць, сповнений подій та смаколиків. І Адам допоможе мені коротко розповісти про них. Слово тобі, Адаме. Дякую, Тайто. Бачу, ти вирішив вкрасти мою вступну промову. Я Адам Снелгроу, і ми з Тайто розповімо, що готує нам грудень. По перше, хотів би нагадати про поліпшення інтерфейсу в оновленні 2.1. Ми ознайомилися з вашими відгуками. Тепер панель екіпажу показана в лівій частині екрана моя техніка. На екрані результатів бою з'явилася кнопка До бою, щоб можна було відразу розпочати наступний. Для багатьох команд у гаражі тепер доступні гарячі клавіші. Вони заощадять час, який можна приділити улюбленій грі. Ну, Це хороше новодіння. На кінець вони почули своїх же, так скажем, любимих людішок. Почули, що хочуть від них ігроки. Ну і давайте далі послухаємо. Час одягнути улюблений святковий светр, адже настає найрадісніша пора року. 5 грудня розпочинається новорічний наступ, що принесе цілий місяць класних активностей. Збирайте ресурси з корабля, використовуйте їх для виконання доручень і поліпшуйте прикрашувані зони. Підвищуйте рівень атмосфери свята, щоб заробити купу нагород. Формат великих коробок не змінився. Вони так само під зав'язку набиті привабливими нагородами. Признавайтесь, ви будьте. Цього року купляти коробки, чи не маєте можливостей. Напишіть в коментарях, мені буде інтересно. А на моєму каналі я думаю, ви побачите, як я буду купляти великі коробки і чи я везучий танкіст, чи не везучий. Як от нова преміум техніка з 3D-стилями, гарантоване золото й не тільки. Звісно, новорічний наступ неможливо уявити без особливого гостя. Ним стане людина відома своєю дотепністю, інтелектом і чудовим почуттям гумору. Цього року до нас приєднається неймовірний Бенедикт Камбербеч. На додачу до фірмового дотепу і бездоганного стилю. Містер Камбербеч матиме для вас і нові доручення. Виконуйте їх і заряджайтеся святковим настроєм. До речі, з трейлером новорічного наступу пов'язане ще дещо. Ще напишіть, як вам актор цього року. Він дуже шикарний актор. Багато фільмів я з ним дивився. Напишіть, подобається вам цей актор чи не подобається. Мені буде дуже інтересно почитати ваші коментарі. Впродовж наступних двох днів ми розіграємо призи з нагоди початку події. Щоб узяти участь, подивіться трейлер і розкажіть в коментарях, що вам сподобалося в ньому найбільше. А також додайте хештег хопс 2026 і своє ім'я у грі. От і все ви долучитеся до розіграшу автоматично. Він триватиме наступні дві доби. Після чого ми оберемо переможця, який отримає листівку з автографом Бенедикта Камбербеча і шикарну XM57 восьмого рівня. Крім того, ще 25 гравців теж отримують по новенькій іксмп'ять. 57. тож долучайтесь і бажаємо удачі, командири. Заходьте у World of Tanks щодня з 1 до 31 грудня та відкривайте нові двері, щоб отримати нагороду. Якщо пропустите один день, нічого страшного, ви зможете забрати цей подарунок наступного дня разом із поточною нагородою. І навіть якщо все одно щось пропустите, ви матимете змогу надолужити втрачене за ресурси до 12 січня 2026 І от. Адвент-календар настоящого танкіста. Ні від Рошен, ні від якихось е різних фірм, а іменно від World of Tanks. Так що ж, спішіть в ангар, спішіть в бой, танкісти. І заходіть кожен день в ігру. І получите море позитивних плюшок, море позитивних емоцій. І я думаю, що World of Tanks підніме вам новорічний настрій. Пориньте в атмосферу свята на Twitch, де на вас чекає багато цікавого. Заходьте на трансляції World of Tanks із 1 грудня до 12 січня і заробляйте святкові жетони. Обмінюйте їх на нагороди, серед яких 2D та 3D стилі, преміум техніка і купа іншого. Встигніть витратити святкові жетони до 19 січня, щоб не прогавити нагороди. 11 грудня повертається зимовий рейд цього разу з двома новими мапами, де можна захоплювати острови. Беріть участь у спекотних битвах і збирайте коробки з подарунками у складі однієї з трьох команд. Вибирайте з трьох типів техніки і вирушайте в бій. На вас чекають зухвалі трюки, шалені погоні, хуртовини і, можливо, трохи витівок. Проходьте прогресію події та отримайте шикарні нагороди, серед яких абсолютно нові 3D-обвіси. Чекарний режимчик, мені він дуже сильно зайшов, тому я думаю, що ви побачите трансляцію на моєму каналі по поводу цього іменного режиму, як я буду його проходити. Я дуже сильно любив заїхати на чужу базу, швидко красти подарки і заїхати. Ну, Прикольний режим, багато емоцій він мені подарив. Тому це дуже круто. На дванадцятий день мені любов піднесла з грудня заряджайтеся святковою атмосферою в події «12 днів танкового різдва. Щоденні прямі трансляції активності, море веселощів і, звісно, особливі таємні дропс. Кожен день із можливістю отримати преміум машину. Обов'язково перевірте розклад у статті «Вот щомісяця грудень, щоб дізнатися про все, що відбуватиметься під час події. І не забудьте про подарунок, який можна забрати в статті народ. Якщо у вас нема фінансової можливості купити свій прям танк, а ви дуже сильно бажаєте його купити, тому дивіться твіч, і у вас є реальний шанс виграти прям танк. У мене друг його виграв. Тому, так скажемо, я це знаю, що є шанс, є можливість. Тому залітайте на Twitch і дивіться трансляції. Ну і побачте, везучий ви чи не везучий. Цьогоріч святкова історична трансляція відбудеться 12 грудня. Разом із нами в цій щорічній події візьмуть участь друзі з музеїв бронетехніки з усього світу. Заходьте за розіграшами призів твіч Drops і святковим настроєм. в останні два дні події «12 днів танкового різдва пройде закритий зимовий турнір від АМД. команди з Європи й Америки змагатимуться за перемогу 13 та 14 грудня. І звісно, ще раз щиро дякуємо АМД за спонсорську підтримку заходу. Команди, що посядуть перше та друге місце, отримають AMD Ryzen 7 9700X – Новий стандарт для ігрових процесорів. Деклама була віде... Час дарувати подарунки. Тому якщо бажаєте підтримати дух свята, потіште себе або друга підпискою на твіч канал будь-якого стримера І отримайте новий 2 d стиль полярне сяйво. Бачите, даже варгів, Хоче, щоб ви на мене підписались і поклали мені лайк. 20 грудня заходьте на твіч канал Квікі Бейбі, де він з братами пожертви для благодійних організацій Cancer Research UK та Special Effect. Також 21 грудня му разом з Дакілзор та Skill4LTU організують збір коштів для Хюлер Хельфон Кіндер. А 29 грудня Квінетік проведе стрім підтримку Скоуп організації, яка допомагає дітям і людям з обмеженими можливостями. Не забувайте перевіряти сервер World of Tanks у Discord, Subreddit та інші канали зв'язку зі спільнотою. Співробітники нашої команди долучатимуться до святкувань із власними активностями. Стежте за новинами про них на відповідних платформах. Кумедні Светри? Невід'ємна частина свята. Обирайте, хто зі стрімерів у найзатишнішому святковому вбранні стане частиною вашого екіпажу. З 22 грудня заходьте на їхні твіч-канали, де можна буде отримати їхні святкові образи з дропс. Ламаєте голову, що подарувати знайомим гравцям World of Tanks у реальному житті? До вашої уваги нові металеві 3D-конструктори Tiger 1, Sherman і Т-34, створені у співпраці з Alexander Toys. Вдихніть життя в культові танки. Ці разючі колекційні моделі, що складаються з понад тисячі високоточних металевих деталей і шурупів, стануть прикрасою полиці, столу чи вітрини будь-якого командира. У колекції збірних моделей World of Tanks від Реобрікс з'явилися чотири нові танки: культовий amx 13 60 TP, пудель і тайп 59 ще не пізно зробити подарунок любителям бронетехніки серед ваших рідних і близьких. Тож народ, якщо не знаєте, що подарити, це дуже шикарний подарок. Так як я вже 12 років граю в танки, я дуже би хотів собі такий подарок. Тому, якщо ви маєте бажання мені подарити таку модельку, я буду дуже сильно радий. А ми поїхали дальше з радістю. Повідомляємо про початок відправлення артбуку World of Tanks – Подорож через мистецтво. Якщо ви оформили попереднє замовлення стандартного колекційного або поліпшеного видання, вам уже мав надійти номер відстеження. Ми розпродали перший тираж усіх видань нашого артбуку. Дякуємо всім, хто замовив собі екземпляр. Багацько було новин. Не забувай дихати, Тайто. У грудні буде чимало великокаліберних веселищів, тож обов'язково стежте за новинами в наших соціальних мережах протягом місяця, щоб нічого не пропустити. І поки ви тут, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар під відео. Ну що ж, народ, нас чекає дуже, дуже сильно насичений місяць. Е, новорічний настрій. Море плюшок, море позитива, багато імбових боїв, каток. А також, також, якщо ви купите великі коробки, ви получите багато голди, багато прям танків. Ну, а ви були на моєму каналі про Games UA з кібершквалом. Це була рубрика Новини. Вод. Якщо вам було інтересна і позитивна, і корисна ця інформація то не забуваємо підписатись на мене, покласти лайк. І до зустрічі в нових відачках. Всім пока!